На Херсонщині росіяни вдались до штурмових дій, бо навіть на свята війна не припиняється. Тож окупанти хотіли принести Путіну під новий рік завоювання Херсону. Пішли масованим штурмом вперед через холодні води Дніпра, які раптом покликали рашистів до себе. А ті не відмовили і їх почали затягувати. Крижана вода. Вони зникали там швидко і цілими групами. Про це говоримо за мить. Вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних та важливих новин. Ну а ми розпочинаємо. Росіяни активно штурмують правий берег Дніпра. Ціль – наступ на Херсон. Втім, під час атаки їх розірвало. Стало відомо, де вже починається основний ворожий удар на цьому напрямку. Російські війська постійно намагаються висадитися на острови в Херсонській області. Щоденно проводять по 5-7 спроб форсування Дніпра. Окупанти націлені на висадку на острів Козацький, а без форсування Дніпра наступати на Херсон росіяни просто не зможуть. Наразі штурми РФ на Херсонщині мають характер розвідки боєм, спрямованої на виявлення українських вогневих позицій та особливостей оборони, розповів також Владислав Волошин. Невеликими штурмовими групами росіяни намагаються прорвати оборону ЗС України, проте наразі ознак масштабної підготовки до форсування Дніпра все ж немає. Ворог продовжує артилерійські обстріли та збільшує їх приблизно на третину. Тобто, якщо було 250-300, то вже до 370. Крім того, противник збільшив кількість ударів дронами камікадзе, розповідає Волошин. На Херсонському напрямку щоденно фіксують до 10 спроб штурму. Водночас російські війська продовжують обстрілювати Херсон та населені пункти вздовж Дніпра. Удари завдають безпілотниками, керованими авіабомбами та некерованими ракетами. Щоб форсувати Дніпро, необхідно зібрати достатньо сил та засобів, які при сьогоднішніх засобах розвідки приховати майже неможливо. Наразі наша розвідка не бачить достатньо наступальних сил, пояснює Волошин. І за його словами, щоденні штурми окупантів на правому березі Дніпра більше нагадують пошукові дії. Зазвичай це невеликі групи із 5-7 осіб, які на двох-трьох човнах намагаються висадитися. І все це в острівній зоні, зокрема на острові Козацький. Росіяни намагаються вибити звідти українських захисників. Майже вся ця острівна зона Дніпра під вогневим контролем Сил оборони України, тому успіхів ворог не має. Та ті розвідувально-пошукові дії більш нагадують розвідку боєм, щоб виявити вогневі засоби, особливості української оборони та де та які стоять перешкоди, загородження, вогневі засоби, розповідає Волошин. Зазначимо, що під час спроб форсувати річку росіяни тонуть цілими групами, а командири відмовляються забирати двохсотих. Агенти руху АТЕШ із числа військовослужбовців ЗСРФ повідомляють про свавілля командування 61-ї ОБРМП на лівобережжі Херсонщини. Командири кидають людей на вбивчі штурми і потім відмовляються евакуювати своїх же двохсотих. Відомо, що українські бійці відпрацьовують по ним ще на підходах.
Ну а після одного із штурмів, де загинуло більше половини роти, командування відмовилося забирати своїх загиблих підлеглих. Робиться це за вказівками вищого командування, щоб не сплачувати компенсацію сім'ям. За документами, загиблі на островах військовослужбовці вважаються зниклими. Ну а військові, що вижили, вступають у конфлікти із командирами, питаючи, чому їхніх полеглих товаришів не забирають, тоді як човни продовжують курсувати порожніми. Обстановка посилюється цинічною поведінкою командирів, розповідають партизани із АТЕШ. На тлі втрати такого відношення конфлікти з командуванням наростають та частішають випадки саботажу та диверсії серед військовослужбовців. Також відомо, як військовослужбовці 61-ї бригади морської піхоти армії РФ потонули в Дніпрі внаслідок невдалої спроби перетнути річку та висадитися на одному з островів в районі Херсона, про що повідомили партизани із руху АТЕШ. Впроваджений у 61-шу бригаду окупантів агент АТЕШ розповів, що напередодні російські морські піхотинці спробували висадитися на острів Білогруди в дельті Дніпра. Під час спроби висадитися на острів по окупантах відпрацював дрон українських військових. Внаслідок удару росіяни впали із гідроцикла. Вони не змогли вибратися з води та потонули. Водночас деякі аналітики повідомляють, що наразі росіяни не планують штурмів Херсона, а єдине, на що вони розраховують, створити плацдарми на островах. Адже командування ворога успішно оцінило українську операцію у Кринках і хоче провести таку ж. Зі слів аналітиків, станом на зараз найімовірніші напрямки діяльності ворога такі: Кізомис Велетенське, Львове Ольгівка та Козацьке Веселе. Саме там і варто чекати можливих ударів окупантів, однак ЗСУ про плани ворогів знають і готові відбивати ці атаки. Ну а керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко також зазначає, що про наступ російської окупаційної армії на Херсон наразі не йдеться, а у ворога інша мета. На Херсонщині росіяни намагаються проводити десантні операції на острови, сили оборони їх знищують і дуже ефективно. Росія зазнає втрат, при цьому їхні пропагандисти лякають наступом на саме місто Херсон. Хоча про це й не йдеться, написав він. І за його словами, ключовий задум ворога – спробувати на човнах десантуватися на певні ділянки островів. Але до цього українська армія готова, наголошує Коваленко. Він також зазначив, що небезпеку для Херсона, як і раніше, становлять російські дрони, артилерія та авіація. Нагадаємо, що наразі ж Росія намагається активізувати бойові дії на правобережній частині Херсонщини. Наступ на Херсон нібито вже схвалено. Операцію очолить командувач ВДВ РФ Михайло Теплинський. І планується залучення до 4 тисяч військових, зокрема 61-ї бригади морської піхоти та 7-ї десантно-штурмової дивізії. Російські плани залежать від погодних умов. Щоб дістатися правого берега Херсонської області, окупантам необхідно перетинати Дніпро, оскільки всі мости в цьому районі зруйновані. Це створює потребу у використанні човнів або спорудженні переправ. Зазначається, що після підриву Каховської ГЕС частина території Дніпра перетворилася на болотисті ділянки, які взимку замерзають, що може полегшити Перехід ворога. Ще одним проблемним фактором для окупантів є те, що частина десантури з НВ Дніпро раніше була перекинута на допомогу російським підрозділам в Курській області, і вона ще поки звідти не повернулася. Співрозмовники видання сумніваються в успішності задумів Москви, враховуючи складність такої операції. Крім того, українські військові вже готові зустрічати ворога на правому березі Херсонської області. Окупанти намагаються форсувати Дніпро на Херсонщині, але шанси на успіх мінімальні. Як зазначив військовий експерт Павло Нарожний, ширина річки біля Антонівського мосту сягає кілометра, а просування під щільним вогнем артилерії та стрілецької зброї є надзвичайно складним. Нарожний переконаний, що навіть якщо уявити найважчий сценарій, що російська ДРГ закріпилася на правому березі, втримати якийсь плацдарм їм буде дуже-дуже важко. Правий берег високий, тобто їм треба буде вгору забиратися після форсування. За спиною в них буде річка шириною 1 кілометр, яку вони повністю не контролюють. Всі постачання йтимуть виключно через цю річку. Знищити цю лінію постачання буде дуже просто, як і скинути цю ДРГ назад у річку, пояснив військовий експерт. Він додає, що зараз росіяни намагаються відволікати увагу українських бійців від гарячих напрямків. Вони прекрасно знають про брак у нас особового складу, вони роблять все для того, щоб розтягнути лінію фронту, щоб в Херсоні нам треба було утримувати боєздатні підрозділи, а не використовувати їх, скажімо, на Покровському або Времівському напрямку, підкреслив Павло Нарожний. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин заявив, що російські окупанти намагаються закріпитися на островах або правому березі Дніпра для того, щоб розмістити засоби для обстрілів Херсона та позиції ЗС України. Той факт, що війська РФ активізувалися на Херсонському напрямку, підтвердив і президент Зеленський. На щастя, сили оборони відбили ворожі атаки. А керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут зазначає, що потенціалу захопити повністю Херсон, Запоріжжя, Дніпро чи Харків ворога немає, проте противник може скористатися хаосом в управлінні українськими військами та досягти певних локальних перемог. Далі цитуємо Тараса Чмута. Херсоном там велика водна перешкода, річка Дніпро. В останні місяці активно йдуть розмови про підготовку їхнього можливого річкового десанту. Кринки – неоднозначна історія у цій війні, але при цьому росіяни її добре вивчили і зробили висновок. Якщо подивитись на їхню стратегію ведення війни, де людське життя нічого не варто, то потенційно для них це може бути успіх. Чому? Тому що дзеркальні кринки щодо нас сковуватимуть величезний ресурс Збройних сил, якого і так не вистачає. А ті втрати, які росіяни там зазнаватимуть, для них абсолютно допустимі. Ми не говоримо про захоплення всього Херсона, а мова про те, що підготовка до можливого річкового десанта зараз і півроку тому має різний прояв, і зараз це ймовірніше, це з одного боку. З іншого боку, Херсон росіяни роблять безлюдним, знищуючи цивільну інфраструктуру, логістику, автівки, ну і просто Скидують на людей прямо на вулиці. А їхнє завдання – зробити мертве місто. Ось вони зараз це роблять і, на жаль, втрата островів на Дніпрі, зміщення лінії зіткнення ближче до правого берега призводить до того, що можна просто із островів пускати мавіки та FPV до міста, говорить керівник фонду «Повернись живим».
Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про те, що росіяни активізувалися аж на трьох напрямках. Такого раніше не було. Один з таких напрямків – це Херсонщина, де досить довго росіяни нічого не могли робити, але знову намагаються форсувати Дніпро і закріплюватися на островах. На Херсонщині росіяни намагаються групами на човнах десантуватися на певні ділянки островів. Про це говорить очільник ЦПД Андрій Коваленко. Сили оборони їх знищують і дуже ефективно. Росія несе втрати. При цьому їх пропагандисти лякають наступом на саме місто. Хоча мова про це, звісно, і не йде. Також, за словами Коваленка, небезпеку для Херсона становлять російські дрони, артилерія, авіація, як і раніше.
Ну, а тим часом поговоримо і про події на Херсонщині, де ворожі терористи продовжують намагання атакувати, просуватися і постійно там ДРГшки намагаються прорватися або ж інформацію якусь дізнатися такими малими групами ворожими, так, намагаються закріпитися на території, яку контролюють сили оборони. І про це говоримо далі, адже окупанти все ж таки знову є активними на Херсонщині. І Олександр Прокудін, очільник Херсонської ОВА, розповідає про те, що, цитую, ми спостерігаємо підвищення активності противника. Росіяни активізували маневри живою силою і технікою, посилили вогневий вплив з усього, особливо, зокрема, через бомбардування керованими авіабомбами деяких шляхів, деяких населених пунктів. Також, за словами Прокудіна, місця, де десантні групи ворога можуть бути висаджені, відомі, сили оборони готові до знищення противника. Очільник ОВА наголосив на тому, що спроби просування ворога не поодинокі, поки що такі маніпуляції безуспішні, продовжує цитувати. Є факти, коли вони висуваються і намагаються закріпитися на островах або на правий берег. Поки що жодної спроби не було успішної, вони всі знищені. Але у них таке завдання, їм командування ставить завдання, щоб вони захопили хоча б частинку правобережної Херсонщини і закріпитися там, каже Прокудін. Детальніше можемо почути далі.
Ведуть, звичайно. Херсонщина – це регіон, який перебуває під щоденними ударами ворога. Найнебезпечніше у громадах, що знаходяться вздовж річки Дніпро, адже туди прилітає з усього, від мінометів до авіації. Вчора через російські артилерійські удари по Інженерному 40-річний чоловік дістав вибухову травму та поранення предпліччя, йому надали медичну допомогу. Зараз він лікується амбулаторно. А також вчора до лікарні звернувся житель Комишан, який напередодні постраждав через російський обстріл. У нього вибухова травма і контузія. Сьогодні також люди потерпають від обстрілів. Зараз доставили людину до лікарні.
Лікарі борються за його життя.
Пане Олександре, напередодні росіяни здійснили масовану повітряну атаку по всій Україні, майже цілили по енергооб'єктах у Херсонській області. Що потрапило під удар, що було зруйновано, що вдалося, можливо, вже з енергопостачання, електро, теплопостачання відновити?
Ну, Росія не припиняє атакувати. У нас кожен день атаки на енергетичну інфраструктуру, тому що дуже близько до лінії зіткнення. І ці об'єкти під постійним прицілом окупантів. На зараз ми вже навчилися разом з енергетиками відновлювати протягом доби всю енергетичну інфраструктуру. Зараз без світла знаходяться близько 800 абонентів в Херсоні, в районах Херсона і понад 1000 в Камишанах і Благовіщенському, але зараз намагаємося відновити. На жаль, в деяких населених пунктах відновити світло не так просто, оскільки ворог завжди атакує з БПЛА та артилерії саме енергетиків, що значно перешкоджає проведенню аварійно-рятувальних робіт. Щоб ви розуміли, на 9 вже ми маємо 9 загинувших енергетиків, 9 дістали поранення, і це постійно відбувається, тому ми бережемо енергетиків, тому що їх дуже мало.
Ну а в той же час також ми з вами знаємо, як Російська Федерація загалом, скажімо так, робить шкоду і робить жахіття не лише на території нашої держави, але і в морях. Бо буквально нещодавно ми з вами знаємо, що трапився інцидент, шторм був, і хвилі пробили два танкери «Волгонефть» 219 і 239. Я дуже на пам'ять пам'ятаю, я прям в шоці. От, і найцікавіше те, що із цих танкерів вилився мазут. Ну а мазут, ми з вами розуміємо, це екологічна катастрофа для Чорного моря, для жителів Чорного моря, для тваринок. І так вона буде осідати потім на дно, а з часом буде підійматися у вигляді таких от своєрідних, скажімо так, розмитих колів довкола, скажімо так, ну, в одній ділянці вони будуть скупчуватися на хвилях. Але в будь-якому випадку це екологічна катастрофа, це небезпечно для флори і фауни, для будь-чого. Так от, влада РФ применшила масштаби екологічної катастрофи після аварії танкерів з нафтопродуктами у Керченській протоці. На Кубані рівень надзвичайної ситуації вже підвищили з муніципального до регіонального, а забруднення дісталося і до Кримського узбережжя. Також існує загроза розширення зони засмічення нафтопродуктами на Азовське море. При цьому росчиновники завдають лише більше шкоди. Наприклад, окупанти у Криму вирішили звозити мішки із забрудненими такими оцим же ж нафтою, піском на території недобудованої Кримської АЕС у Щолкіному.
Місцеві вже обурилися з цього приводу, бо зберігання небезпечних токсичних відходів може суттєво зашкодити довкіллю курортного району, запевняють усі. Ну і включно ми з вами розуміємо те, що це дописав і речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук, і ця катастрофа, вона дійсно є, вона екологічна. Звісно, масштаби не можна порівнювати там з чимось, до прикладу, як вони нам дали катастрофу внаслідок підриву Каховської ГЕС, але це також екологічно небезпечно. Тим паче, якщо воно розповсюджуватиметься і далі до Азовського моря, ну і включно, як вже бачимо, і до Кримського узбережжя. Далі поговоримо і про авіацію, яка також, скажімо так, страждає від дій рашистського агресора. Літак над Грозним найімовірніше був вражений російським ЗРК, але РФ намагатиметься приховати свою вину за авіатрощу та загибель людей. Про це повідомляють у Центрі протидії дезінформації. Рашисти, які ознайомилися із розшифровкою переговорів екіпажу рейсу Баку-Грозний, самі визнають, що літак азербайджанських авіаліній був вражений ППО. Ракета ЗРК містить шрапнель. Отвори у фюзеляжі літака під час польоту не беруться від птахів. Пасажири чітко зафільмували це. Розрив ракети ЗРК пошкодив літак і вивів із ладу його системи. Росія ж не закрила повітряний простір над Грозним. Також літаку не дали дозвіл сісти у Грозному чи Махачкалі. Не просто так, написав очільник ЦПД при РНБО України Андрій Коваленко. Також є припущення, що лайнер спочатку потрапив під глушники від дронів, які саме працювали через атаку безпілотників, а коли літак почав знижуватися, у нього перестав працювати GPS. Тож пілот просто не міг посадити літак через експерти, через це все. Ну а зараз експерти працюють над чорною скринькою, яку знайшли на місці авіакатастрофи. І, скоріш за все, дедалі пізніше ми з вами дізнаємося дійсно усю правду, яка трапилася у цій авіакатастрофі. Таким чином поговоримо і про те, які проблеми рашисти і собі роблять на своїй же території. Причому якийсь флешмоб розпочався в плані підривів, здається, цих банкоматів, підривів автівок і ще чогось. І за останні ось такі інциденти, які трапилися у Володимирській області, далі з вами поговоримо.
Зокрема, чоловік на Російській Федерації вирішив врізатися в будівлю військового комісаріату. Ну і дійсно він вирішив, чи то її знищити, чи що.
Таким чином, так, будемо про це говорити, адже насамперед ця автівка, вона не абияка, скажімо так. От їхав, їхав собі, ну, не знаємо, можливо, щось перед цим трапилося і якісь там, не знаю, напої вживалися. Але в будь-якому випадку От їхав собі чоловік і вирішив врізатися саме в будівлю військового комісаріату, а потім і підпалив авто. Влада знайшла там український слід. І таким чином увечері 25 грудня у місті Гусь-Хрустальний у Володимирській області чоловік протаранив автомобілем будівлю військового комісаріату. Після цього він підпалив транспортний засіб. Російські чиновники вже виявили у скоєному український слід, бо що? Бо завжди, знаєте, вони винних знайдуть у будь-якій ситуації, у будь-якій події саме українців. Так от, мер міста Олексій Соколов заявив, що будівлю військкомату протаранив чоловік, який став жертвою українських шахраїв. Також чиновник заявив, що чоловіка затримали і він дав свідчення правоохоронним органам. Окрім того, міський голова попередив місцевих мешканців, що їх можуть кинути на гроші, та замість винагороди за виконання отриманих інструкцій вони отримують 20 років в'язниці. За версією російських силовиків, чоловік діяв за вказівкою невстановлених осіб, із якими спілкувався телефоном. Зі свого боку, кремлівські пропагандисти заявили, що у період з 13 по 24 грудня росіяни влаштували не менше 50 підпалів банків, поліцейських машин, поштових відділень та інших об'єктів під впливом нібито телефонних шахраїв. Подібні інциденти відбулися, зокрема, у Москві та Підмосков'ї, Санкт-Петербурзі та Ленінградській області, Новосибірську, Владивостоці, Пермі, Курську, Ставропольському краї, заявляють у медіа. Нагадаємо, що підпали в Росії тривають вже дійсно тиждень. Причому тільки у Ленінградській області за цей час повідомили про 14 таких випадків. У багатьох із них росіяни використовували петарди та феєрверки. І раніше повідомлялося, що вибух стався у районі міста Ульяновськ 14 грудня, де зруйнував і залізничне полотно. Там також якісь були цікаві події, цікаві, скажімо так, в плані підпалів. І тому ми з вами бачимо, що під впливом якихось шахраїв рашисти йдуть на такі, скажімо так, вчинки, підпалюючи і автівки, і поштомати, і банки, Сбербанки, якщо бути точною. І таким чином, знаєте, є і не дивним, що це все пов'язано із психологічним тиском, який отримують рашисти, бо в них досить часто таки літають БПЛА. Різних типів, відомі, невідомі, подекуди надто відомі, про які ми вам повідомляємо. І ось з приводу БПЛА і небезпеки, яка є на території РФ, далі.
Адже дійсно росіяни, вони постійно зазнають атаки, і найцікавіше, що коли вони намагаються збивати цілі, типу, так, то збивають літаки або ж збивають по власним будівлям рашистським. Досить багато friendly fire відбувається на Російській Федерації. І ось давайте пригадаємо, як з'явилась така цікава новина, як росіяни вирішили збити літак азербайджанський. І це дійсно може бути проблемою як для Путіна, так і для Кадирова. Адже дійсно є одна із версій, що росіяни, власне ж, ППО збили цей азербайджанський літак, через що багато є жертв. Водночас у той момент була і дронова Безпека в Московській області, запроваджено план «Ковьор», ось цей славнозвісний, було призупинено роботу аеропортів. І на це звернув увагу Стерненко, який дописує і про те, що тим часом Євроньюз пише, що вчора біля Грозного азербайджанський літак був збитий російською ракетою класу «Земля-повітря». Тобто, ймовірно, за думкою Стерненка, ну і в принципі досить логічно, кадирівці переплутали просто-напросто безпілотник, який летів на Московію, і звичайний літак із пасажирами, із жителями, так, ймовірно, різних країн, які літак є азербайджанським, і завдали удару по літаку, бо переплутали його з безпілотником. В той же час літаку заборонили сідати в інших російських аеропортах, і, ймовірно, вони сподівалися, що він впаде в Каспійське море, так думає Стерненко. Ну і мені здається, що потім вони так намагались би приховати те, що вони накоїли. Але проблеми, впевнена, що якісь будуть через це і у Путіна, і у Кадирова особливо. Ну а тим часом видання «Політика» дописує про те, що Путін може спробувати захопити Східну Естонію. Що про це відомо? Далі з'ясовуємо, адже місто Нарва, розташоване вздовж кордону Естонії з Росією, опинилось в центрі зусиль, спрямованих на протистояння майже постійним провокаціям з боку РФ від глушіння супутникової навігації до викрадення прикордонних навігаційних буїв, гучної пропаганди та безпілотників-розвідників. Цитую: «Ми не маємо наміру розпочинати Третю світову, але ми бачимо постійні спроби спровокувати нас на щось, що мало б більший вплив», каже Егард Балічев, генеральний директор Департаменту поліції прикордонної охорони Естонії. Близько чверті населення Естонії, це до 1,5 мільйона етнічні росіяни. Більшість з них мають естонське громадянство і відчувають тісний зв'язок з Естонією, але Кремль в минулому майстерно використовував етнічні відмінності, щоб претендувати на особливу роль в захисті російської діаспори. Він робив це в Грузії, а також Молдові. Це стало приводом його вторгнення в Україну, про що зазначає Джошуа Посана, репортер «Політіко». Занепокоєння викликає те, що Кремль може розіграти ж ту карту і спробувати захопити і Східну Естонію з її великим населенням етнічних росіян, а потім змусити НАТО розпочати глобальну війну у відповідь. Якщо НАТО не відреагує, то це покаже, що положення статті 5 про спільну оборону НАТО не має абсолютно ніякого сенсу.